Метелик білий на пагін видкий, бджола в конюшини цвіт, а циганська кров, де циганська кров, поки є цей широкий світ. Поки є цей широкий світ, дівча, і не втік шлях з-під підошов у широкий світ, а тоді в поза світ, щоб до тебе вернутися знов. Із присмерку шатер чужих таборів, де хмурне все і сіре вкрай, там, за краєм світу, світанок жде. Цигане, вирушай! Журавель рожевий у свій очерет, дикий вепр у підсохлу твань. А циганська дівча до циганчука, бо їх в'яже поклик блукань. Пістрява змія у тріщини скель, олень знайде в камінні мох, а циганське дівча до циганчука, щоб у путь їм рушити вдвох, щоб у путь знов рушити їм удвох, за широкі моря навздогад, щоб циганським шляхом світ обійти, а тоді вернутись назад. На північ рушай циганським шляхом, там, де айсберги вдалечині, де на щоглах усіх білий іній ліг, де все в крижаній броні. На південь рушай циганським шляхом, щоб зорі незнані зійшли там, де Божа мітла, південний борвій спінює білі вали. На захід рушай циганським шляхом, де сонце лягає на дно, де на тисячу миль навкруги мертвий штиль, і вже захід чи схід все одно.
На схід рушай циганським шляхом, де сонце здіймається ввись, де хвиля багряна лиже пісок край густих тропічних узлісь. Дикий яструб, де вітер небо мете, знає олень стежки потайні, а дівоче серце до юнака, як велося ще в давні дні. А дівоче серце до юнака, ти ж бо світло шатер моїх. Нас світанок жде на краю землі, а земля біля наших ніг.